Друзяки, всім привіт! Сьогодні четверг, зараз вісімнадцята нуль нуль. Так от ми от на Луцькому риночку. Знімати відео всього риночку не буду, бо немає часу, бачите там. Сьогодні ми приїхали з людиною по супровіду по ринку, підібрали машинку, яку людина хотіла. Так, в її бюджеті, все як, все як домовлялися, але там трошки на кращій комплектації знайшли. Ну, знайшли, вона була одна така на риночку, ну знайшли. Так от, я зараз покажу людину, людина скаже, що там, як там ми супровід там зробили, як йому сподобалась, не сподобалась моя праця. І далі вам покажу трошечки ціну, тут, тут на клітці стою, трошечки невеличкий звіт все ж таки зроблю. Тобто давайте зараз на людину. Отак от у нас, це у нас коло, Луцький авторинок, шоста вечора. Так, підібрали отаке ось Кенго. Дивіться, бачите, ось людина стоїть. Так? Людину звати у нас Валерій. Валерій, скажіть, будь ласка, там, як, як ви до мене звернулися, як ви, як ви вирішилися на, на це, там, супровід по риночку, вам сподобалось, не сподобалось, відпрацювали ми свої кошти, це вартує того чи не вартує?
Значить, звернувся я як? Е, Порадив товариш, зв'язався, познайомилися, е, сказав, що мені потрібно, на які я гроші розраховую. Е, Підготовилися, е, підібрали, е, все перевірили, все гуд, сторгувалися. Е, Я автопідбором доволен.
Доволен, бачите, то есть, ну, такий от, бачите, людина трошки соромиться цього, знаєте, ну, не кожному там на відео треба там попадати, але, ну, такий ось Кенго, так, це у нього якась така морська хвиля, знаєте, колір, ну, чудово виглядає. У нього є отут тут невеличкий малесенький підкрас, перевірили по, підкрас по цьому крилишку, так, він на дисочках, на гарних тормозулінках. Отака у нього комплектація. Це у нас клімат-контрол, шестиступ, що немало важливо, так, вісімдесят один кіловат, півторачка дизельний. Воно, він має у нас двісті, ну там двісті, я не пам'ятаю зараз, чи три, чи тридцять. Ну, скільки в нього там пробіга? двісті тридцять п'ять кілометрів, тисяч кілометрів. Ну, повністю, ніде нічого не, за, не зачарапано, не зашморгано, чотири склопідіймача, двері такі легесенькі, знаєте, там не так, як все воно не зачухано. Ну, така гарна машинка. Там у неї поличка на місці, вона п'ятимісна, потолочок отакий от гарненький, чудовий. У людини це не перша машина, да? Отакі ось у неї столики, все є. Тут у нас шухлядочки, ковролінчик повністю все чистенький. Ну, звісно, ми вже на ній там катаємось, бо йому першому клієнт у нас в пріоритеті. Чотири склопідйомничка, складання дзеркал, підігрів, підігрів задніх, ну, все-все-все, круїз-контрол, максимальна комплектація для Кенго. Ну, така гарнюня тачка.
Так от у нас людина в пріоритеті в підбору. Тобто спочатку ми приїхали людині, знайшли машину, а потім почали бігати собі шукати там машину. Ну, собі там, на жаль, люди там, ну, бюджеточок. Якщо ви хочете дешево, там, за, за якийсь там малий бюджет у Луцьку, то, на жаль, на цьому ринку не було таких машинок. Тобто, ну, ви повинні розуміти, що потрібно шукати ж гарні машини, автівочки там менш фарбовані, там то все. Тобто, ну, не було. Ну, давайте зараз покажу, от, на прикладі, от ми на тому ринку, у нас, у мене є відео на каналі, да, е, Гольф плюс один і чотири бензину, дивіться, тут у нього ціна шість сто, але це звичайний один і чотири ем пе і, так? Це той, що там на, скільки, на сімдесят з чим-то кіловат. Тепер ось у нас є, а, уїхав вже, да? Цей ось один і шість, але цей безцінний. Ну, от такі от тачки. Ну, багато не покажу, да? Покажу зараз от Ford Focus на прикладі, да? п'ять шістсот з Німеччини, восьмий рік, один і шість ем пе ай. Ну, треба перевіряти. Я думаю, що буде гарна тачка. Якщо в такому бюджеті комусь потрібен це другий. Ну, от бачите, так, круїз там, все. Салончик у нього гарний. Зараз автівочки вже всі закриті, так? Тобто, так, давайте тут підійдемо гольф. У нас у Харкові таких от п'ятих гольфів багатенько, да? Ну от зараз я навіть не знаю, скільки йому ціна. Але от дивіться, п'ятий рік, один і шість, п'ять двісті. Ну, треба перевіряти, двісті сорок пробігу. Треба перевіряти. Ну, звісно, по машинці є отакі там вм'ятинки, там все. Бачите, то есть, ну, ще яку ще машинку показати. Давайте, на прикладі, ось ще стоїть Гольф п'ять в синьому кольорі. Цікавий. От дві тисячі шостий рік. Також є моментики. Ну, машинка за п'ять тисяч. Є такі там, так, це рог, цього, цього добра вистачає, бі ем ве цього. бі ем ве. Ну давайте бі ем ве глянемо. Так, п'ять триста п'ятдесят, якщо комусь цікаво, можете там стопорнути і передзвонити. Ось є машинка в гарному бюджеті, але є там нюанси по кли-, по крилишку, по передньому правому. п'ять чотириста п'ятдесят, дев'ятий рік. Це у нас ай тридцять. Hyundaiчик ай тридцять. Бачите, да, так гарно виглядає. Так, поїхали по сценікам, там порівняємо їх. Ось стоїть такий, як у нас у Харкові, у Андрія там босешний, так? Також це чотирнадцятий рік, я сьогодні його розглядав. Є фарбовані елементи. десять триста. Ну я думаю, що, от бачите, чотирнадцятий рік, десять триста. Я думаю, що за десять віддадуть. Ну, є такі, є така машинка. Так, давайте так скоренько, бо зараз приїде людина. Я вам покажу, що я взяв, яку машинку, так? От у цю людину, що я купував, ось є така ще шкода.
чотирнадцять шістсот, два літра дизель, автоматик, шістнадцятий рік. Ну що, чудова, чудова ціна. Ну, але ж знаєте, там, якщо кому потрібно таку машинку, от шкод тут забагато. І на цей раз дволітрових з автоматами є вони, є вони. Це в універсалі, бачите, лінзи, омивачі, диски, все по стандарту, так. Поїхали, отам ось у нас, ось, звичайно, один і шість ем пе ай мотор. Ну, звісно, пробіг двісті, пишуть, да? Бензинова п'ять сімсот торг. Ну, Шкода Октавія. Може бути на ковпачках, але ж це у нас А п'ять в універсалі, бачите, да? Шарани, шарани, тут трошки є моментики по шарану. дванадцятий рік, дванадцять сто. Ну, гаразд, не буду його там. Тут все щось голубами обісране. Не знаю, Мазда. Така ось Маздочка. Це у нас сьома, так? Це ікс сім, дві тисячі дев'ятий рік, два і два, рідний пробіг, Босе двісті двадцять, десять сімсот. Ну, може бути. Ну, Outlander першій будці оці, знаєте, він такий витривалий часом, уже перевірений часом. От одні шістки, бачите, це у нас четвертий рік. Читайте інформацію, яку є, але на шкірі, ну такий, знаєте, от як от ходиш, роздивляєшся, так всі машинки гарні здаються. Ну, але коли починаєш перебирати їх, ну це вам кажу, це якийсь, це якийсь контент, це треш якийсь, квест. Так, ось дивіться, у нас стоїть Тігуан, європейць. От тринадцять триста п'ятдесят, десятий рік, два літра автомат дизель. Ну, торг, ну я думаю, за тринадцять піде. Але європейць, ну що, гарний, в чорному кольорі, на сірих дисках. У Луцьку, мабуть, навчилися. Це тут буде звичайний сто три кіловати моторчик, так. Автосвітло, автомат, ну, то все, все, що може бути. Отакий от гарненький європейць. Ну, тобто можна було б і його розглядати. Ну, Тігуанчик. Ось стоїть синє Кенго. Майже таке, як ми взяли, також ляда, також ці двері. Але ви знаєте, до кожної Кенго як підходиш, якось усі ці двері торохтять, якось усі ці все. Тобто, ну, це також, але ж комплектація бідніша, тут кондиціонер звичайний, сідушечки такі, от бачите, в такому стані. Ну, не знаю показати, зараз сонце таке вже вечірнє, їдуче, знаєте, тобто, як все це вам показати? Ну, отакий от, ну, ціну зараз покажу, кому цікаво, телефонуйте до власника і... А ми вам можемо її перевірити. Або можете приїхати з нами, домовитись з нами і в супровід по Луцькому авториночку. Але це нелегка праця. Одразу попереджаю, це праця нелегка. Потрібно там в потязі з пересадочками, та? Потрібно там От дивіться, десятий рік, сім дев'ятсот, що у нас за мотор? один і шість дизель. Ну, от є у нас синя, да? Шкода така на базарі. За сім і сім віддають. Ну, мені здається, та трошки в гарнішому стані. Бусик отакий. Так от ми можемо проїхатись по ньому, але ця праця нелегка. І цілий день ми потрібно з вами бігати, шукати, вибирати, дослухуватись до моїх порад, де мотор, де ходова, де які властивості. Оцей сценік, я його ще на тому риночку розглядав. Тобто чотири тижні тому. От дивіться, як собі за машиною приїжджав сюди, чотирнадцятий рік, дев'ять п'ятсот. Ну от таке от, тобто, ну, на автоматі там, якщо я не помиляюсь. Є Форди, Куги, ось бачите, тобто, це тут така площадочка, де перемішечку всі машини. Ну гарна, гарненька така, так? Ну, у нас відео ж не про те, так, от там питали Volvo, там, Романа Монавто. Де клієнт Volvo, бачиш, є ось вона така, але це не семимісна. Це, я так розумію, звичайно, п'ятимісна. вісімнадцятий рік, два нуль, двадцять сім п'ятсот. Телефонуйте. Ну, по салончику так скажу, шкіра, мультируль, автоматик, бач, ну така гарненька, гарненька, виглядає гарненько. Ну, все по-вольвовськи, знаєте, так, ну, це вже, звісно, звісно, така машинка, знаєте, сучасніша, ікс сі шістдесят, а, людина хотіла ікс сі дев'яносто, вибачаюсь, ну є така машинка, так? Шкода, така в синьому кольорі. Ну, я розумію, що Харків потрібно більш бюджетні тачечки, так? Ну, я зроблю так короткий звіт, а ви там уже дивіться, там заходить вам, не заходить таке. От, звісно, ось є супер, дивіться, в сріблястому кольорі. Ну, у нас в Харкові таких машин мало, так, немає. Тобто, отак от, дев'ятнадцятий рік. Ну, чому? Бо Харків зараз, ви ж знаєте, там, да, вся ця халепа, на жаль, на жаль, потерпає від всього цього. І людям доводитись там щось або не купляти зовсім, або купляти більш якусь бюджетку, щоб перекотатись, так? Супербів таких от два стоїть, а сім стоїть, ну, в новій морді фейсліфтова. Давайте покажу. Був у мене запит, там людина хотіла Дастера. Я йому там, знаєте, майже пообіцяв Дастер, Дастер, що буде Дастер бензиновий. Людина хотіла бензиновий. Ну, на жаль, на сьогоднішній риночок в четвер, так, не було бензинових. Всі були дизельні, знаєте, як яко, якась, якась закономірність підлості якоїсь там. Всі були бензинові. Ну, нічого. Я думаю, чи всі були дизельні такого от характеру. Потрібен був Дастер на бензиновий з газиком. Ну, є дизельні, а, хто, а взимку їх не було зовсім дизельних. Всі шукали дизельні Дастери, але їх не було. Кому цікаво, там телефонуйте, отакий Дастер з релінгами, з усім на гарних таких дисочках. Бачите, така. Уже ця фарка цікава. Ну, дача, Рено там неважливо. Бус отакий от є.
Дивіться, складання дзеркал, там все, двадцять один вісімсот, автомат, п'ятнадцятий рік. Інформацію там для себе залишайте. Так, поїхали. От розглядав сьогодні оцю ось Kia. Не знаю, прокоментуйте, люди. Ну, кому потрібна така Kia, да? Це Kia у нас, зараз скажу, як вона там називається, в неї там фарбовано три елементи. От дивіться, і ціна десять дев'ятсот п'ятдесят, тринадцятий рік, один і сім бензин чи дизель на автоматі. Тут гарний автомат стоїть, так. Це Kia у нас, е, блядь, як же ж вона називається? Я так все хотів швидко сказати і випало з голови. Carens. В новій будці Carens. Це предпослідня будка вже Carens. Тобто є отака машинка, от розглядав. Люди, напишіть, якщо комусь така цікава, там, знаєте, це як сценік чи ну, ну не сценік. Якщо комусь цікаво, то можемо розглянути. От у нас е, Кашкай джей десять, рестайловий. От хто казав там двісті шістдесят пробіг, одинадцять тисяч, півторачка, вісімдесят один кіловат. Босешна. Такі, як у мене, але без шкіри, але з підігрівом. Вон, бачите, шкіри немає. Підігрівчики є, кнопочки, там рульчик в гарному стані. Ну от вам без шкіри, будь ласка. Я свій за дванадцять, треба цей Кашкай перевіряти. Ну, я думаю, що не все буде так смачно. А вже приїхав? Все, йду, бачите, то есть велике відео не вийшло. Так от зараз на сценіку на цьому закінчую. Так от виберу фоточку, хай буде отак от Луцький ринок, да? І ось зараз покажу ціна. тринадцятий рік, Босе десять вісімсот. Гарний, босешний, ну, кому потрібно, всім па-па. Тобто, ну, підписуйтесь на канал, дзвоніть, будуть контакти під відео. Ну, ми от вже вмилися трохи, так, знаходимося на заправочці ВОГ, на виїзді вже, це у нас отут от за мною вулиця Рівенська, так, будемо зараз виїжджати. Показую, які машини взяли ми, тобто для клієнта, і от ми будемо зараз виїжджати. От я тяну на Харків такого спортеджа на самій максимальній комплектації, що може бути у чотирнадцятого року. Бачите, партрони, все, з двома легкими підкрасами, там поворотнички, все. Дивіться, на шкірі, коврички, монітори, мультируль, тобто у нього все, підігріви задніх, клімат-контрол, на механіці один і сім дизельочок, так. У нас тут такий безлад, ну але все рівно покажу. Так, у нас підігріви задніх сидінь, скло підіймачі чотири, панорамка, люк, яка відчиняється, гарний багажничок, отак от виглядає на отаких от дисочках гарних, так. Ну і та машинка, що для клієнта, також я ж казав, да, розповідав, що вона от у такому стані, це у нас чистий дванадцятий рік, з одним підкрасиком, з партроніками, з усім. От ми знаходимося, бачите, оце у нас дружина моя, клієнт на заправочці ВОГ, на вулиці Рівенській, на виїзді вже з Луцька. Так що, ну, отакі от машинки на Харків, побажайте нам гарної дороги. Ми зараз кавусю взяли водички, взяли кока-колки. От дивіться, багажничок у нього такий гарний стан, все чистенько, запасне коліщатко, п'ятий повністю диск цілий, не царапаний.
Отак от виглядає вона з салону, на шкірі, на камері, ну, на всьому. На передніх, на задніх парктроніках. Гарнюні тачки. Також побажайте нам всім гарного перегляду. Дякую, що слідкуєте. Так, дякую, що дивитесь. Кому цікаво, приєднуйтесь в спільноту, там дзвоніть, телефонуйте. Кому що цікаво розповісти за машинки, розповім. Все на зв'язку. Так що всім па-па. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик. Так, друзяки, всім доброго ранку. Ми вже під Полтавою, бачите. От дві тачечки їдуть на Харків, одна власнику, друга на продаж буде, спортежик. Ну так все гарно, дорожка пройшла, переночували в Києві. Там у нас все, є містечко таке, там ми ночуємо на фестивальній вісімдесят вісім. Ну, отаке, отакий от шлях. От. Там зараз от власник скаже, тяжкий, не тяжкий, як йому пригода вся ця. Зараз переверну камеру то на нього.
Після Луцька вже все круто.
Круто все після Луцька, як дорога.
Все гарно.
Все гарно, бачите, ну, людина сором'язлива, ну але ж таке там, да? Дружина, машиночки, бачите, заїжджаємо. Ну там, гортайте відео, буде далі. Друзяки, трошки тіліпається екранчик, вибачайте. Ну це така краса, оце їдемо, залишилось дев'яносто кілометрів до Харкова. Зараз заїдемо з людиною, якою підбирали машинку такого кольором хвилі цієї морської. Заїдемо на МРЕО Пісочин, зробимо зразу експертну, експертне дослідження для того, щоб людина поставила її на облік. Ну, допоможемо так людинці. Зараз покажу, яка у нас неймовірна краса. Це наша держава. Такий у нас, отака дорога у нас іде. дев'яносто кілометрів. Дивіться, це все поля там, ну, це сама найкрасивіша, мабуть, держава в країні. Так? Прокоментуйте все це там, як. Хто любить такі подорожі, дороги, там, знаєте, там, як їхати, як воно все це через вікно автомобільчика виглядає. Дивіться, отак от гарненько, так?
Поля наші.
Поля наші, ці дерева, там, знаєте, річки, озера, там, коментуйте, кому подобаються подорожі. Якщо кому потрібно там супровід по ринку Луцьку, то звертайтесь, звісно. Така маленька рекламка для свого каналчику. Канал AlexAvtoKh. Повністю по автопідбору, пригону, вибору машин, рекомендації даємо по моторам, по кузовам, по всьому, по всьому. Дивіться, яка краса. Це у нас вже ми під'їжджаємо до Харківської області. Отак от виглядає вигляд зерк-, дзеркала, люстерки заднього огляду спортеджа. Спортеджик їде, все гарно, да, то чотирнадцятий рік, отак от на великий монітор, повністю комплектація дуже гарна, камери, шмамери, підігріви, там все, складання дзеркал, чотири склопідіймача. Ну, така краса. Коментуйте, кому як воно, кому подорож подобається. Пишіть у коменти, підписуйтесь на каналчик.
Всім до нових зустрічей. В Харкові, в Харкові сонячна така погодка. Бачите, вже знаходимося ось, вже на МРЕО Пісочин, так? Зараз будемо робити от експертну оціночку. Оціночку цього ось засобу. Вже стоїть на експертизі. Все так скоренько, все, бачите, оперативненько. Ну, така от півторашечка у нас, да? Дизельочок. Доїхали машинки обидві до Харкова, все гарно. Бачите, мух багато. Все гарно, все шикарно. Тобто, ну, без поломочок, без нічого, значить, будуть їздити далі. Ну, всім дякую за перегляд. Продовження буде. Дивіться нові відео.